Якщо ви хочете покращити життя після того, як ви стверджуєтесь на якомусь рівні, у вас уже є це в вашому полі ці можливості. Наступне наше просте завдання після того, як ви проаналізували своє оточення, один із таких важливих компонентів взагалі хорошого життя – це середовище. Середовище являється наше, наше живе спілкування, соціум, це наше середовище, наш дім, місто, в якому ми живемо. Більшість із вас продовжує прикрашати це середовище, лікувати людей, які не просять взагалі лікуватись, спасати тих, хто взагалі не просить, щоб його спасли, прибирати ту територію, з якої при, ну, вам треба виїхати, є середовище, в якому так добре. Їм добре жалітись, їм добре не бути незадоволеними, і їм взагалі комфортно жити так, як вони живуть, і їхня модель поведінки, коли люди жаліються і нарікають на своє життя, це насправді їхня звична модель, де по-іншому просто не являють, а ви хочете їх спасти. Це ще одна роль, яка от в цьому трикутнику Карпмана, який я вам зараз е, прикріплю, вона дуже звична, і там ми говорили, де ви жертва, а тут я хочу поговорити, де ви в ролі рятівника. І ви часто витягуєте тих, кого боїтеся втратити. І через це ви сидите на місці, тому що врятувати близьких вам людей ви можете тільки тим чином, коли ви врятуєте перше себе, коли потопаючий, наприклад, виходить на берег, випливає, тоді він може кинути рятівний круг тому, хто продовжує тонути. І тільки так, так як і в літаку говорить, перше надінь маску на себе, та ж сама історія. Тобто, якщо ви хочете покращити життя собі, своїй сім'ї, своїм батькам, все, що вам перше треба зробити, це зосередитись на собі, витягнути себе і тоді з берега, з висоти казати, от я тут, Я можу показати, як тобі прийти сюди і, як я кажу на своїх всіх курсах, витягувати по одному тих, хто просить. Тих, хто не просить, їм так окей, їхня звична модель. І це прояв любові, насправді. Дозволити їм жити своє життя, це так, як дозволити дітям навчитися ходити, ну вони падають. Ну, поки вони не впадуть стільки раз, скільки їм треба, вони а, ну, просто не навчаться ходити. Дайте їм зробити ці а, помилки свої, якщо вам очевидно, що це помилки, для них, що це не очевидно, дайте їм їх робити. Займатися необхідно своїм життям. Після того, як ви стверджуєтесь на якомусь рівні, ви можете з того рівня говорити для інших. По дорозі, коли ви йдете, коли ви ще не стабільні на своєму маршруті і ви не стабілізувались на своєму бажаному рівні, ви ризикуєте стягнути себе дуже швидко до того рівня або й нижче, на якому ви зараз є. І на цьому курсі у вас буде завдання, в якому ви визначите ще раз себе, на якому ви рівні, і на якому рівні глобально знаходиться ваше близьке оточення, ваша сім'я, ваш чоловік, діти, дружина. І я плавно хочу перейти в те завдання, про яке більшість із вас боїться, і дуже багато є забобон про ту ж завість. Та? Багато із вас, і в нашому такому ментальності нашій є таке, що о, завидувати а, це погано, і коли вам завидують, особливо це м, можуть вам нашкодити, наврочити, у вас щось може статись не так, і це дуже, ну, прям, там, страшно, коли вам позавидують. Насправді, якщо ви маєте щось більше, чим людина, яка забороняє собі це мати, <laughs> відповідно, та людина, яка забороняє, вам позавидує. І зараз я хочу глибше цю тему копнути. Люди, які в жертві, які м, рятують інших, взагалі не займаються своїм життям, які в цій такій позиції, що а, я там про всіх подбаю, тільки мені тоді буде добре. Це, це така паразитарна форма, тому що ці люди постійно незадоволені і постійно вимагають від інших дуже багато, і, а ви їм цього не можете дати, тому що це їм треба від самих себе. І це постійно такий режим незадоволеної людини фоново. І заставляє вас відчути почуття вини. І якщо ви там зробили то попереднє завдання, ви побачите, що є люди, з якими ви фоново відчуваєте це почуття вини, тому що вони не маніпулюють. І отже, завість.
Це негативна емоція, яка проявляється по кількох факторах. Я хочу вам їх озвучити, і коли ви їх відчуваєте там до якихось людей, подій чи там ситуацій, чому ви не на цьому місці. Зависть е, виникає у людей, які блокують собі таке ж саме проявлення по якихось причинах. Якщо у вас, наприклад, виникла зависть, ви завидуєте комусь, е, що ця людина має, наприклад, сім'ю, там, гроші чи ще щось там із якогось вашого списку, це означає, що ви собі це саме рівно не дозволяєте. У вас вже є можливості, у вас вже це стоїть, оцей квиток у це життя, у вас стоїть десь лотерейний квиток, ми можемо його назвати, чи, знаєте, як квиток, на якому написано, як в чековій книжці написано, от в тебе там от є ось це, тобі треба піти в структуру, яка обміняє це на а, ці блага. У вас уже є це в вашому полі, ці можливості, але ви по якихось причинах там мені недостатньо грошей на цю річ, тому що у вашій голові ви собі можете придумати, що щоб я оце отримав, мені треба ще там мати плюс десять тисяч, наприклад, на карточці. Чи мені ще треба мати там плюс десять клієнтів, чи плюс кілька мільйонів, чи сім'ю, коли я, і я тоді поїду в цю подорож, коли в мене буде чоловік, діти і так далі. Ви собі придумуєте якусь історію, тим самим блокуєте собі енергію, тим самим блокуєте собі цей рівень в своєму житті і завидуєте тим, хто собі це дозволив. Це один із крючків, на які вас чіпляє та людина, яка, якій ви позавидували. Ми зараз будемо про вас, а потім про людей, які завидують, що насправді це ніяк не впливає на, на ваше життя. Це негативне переконання, але ми до нього вернемося пізніше. Так от, що я хочу сказати? Наступний крючок, на який ви можете зачепитись і позавидувати людині, яка там проявляється, це те, що у вас це є, ви це в собі не бачите, а в іншій людині це стрімко проявлено у всій красі. Наприклад, часто кажуть, це там нагла людина чи ще якась, і це яскраві фактори того, що людина завидує. А чому в неї це є, а от я розумніша, там, красивіший, чи красивіша, багатший і так далі. А в мене цього нема, а у цієї це є. Тому що вона, ця людина, зробила ікс десять, ікс сто помилок.
набила собі шишок, проявилась. Це історія про упорство, про наполегливість, про те, що ця людина, от вона, як в неї там е, криво це не виходить, але вона робить, а ви е, прямуєте в цей ідеалізм і не робите нічого, у вас немає цих результатів, тобто це зависть такого самозванця, е, який е, не дозволяє собі, тому що він ще поки що не ідеальний, він собі не дозволяє. А люди, які змирились з тим, що вони не ідеальні, або ми такими всі є, ми, а ця людина, яка змирилася, що вона не ідеальна, вона а, просто робить свою роботу, а ви продовжуєте їй завидувати. А, і у вас це колосально забирає енергію, колосально забирає ресурсу, і ви вже можете сміло бути на її місці, зависть дорівнює індикатор того, що ви так само можете. Ви так само можете вже зараз, просто вам треба ще зробити для того стільки дій, або, можливо, і менше, скільки зробила ця людина. Якщо це якась поїздка, вам треба знайти туроператора, заплатити кошти, знайти той же готель чи ту країну і вибрати для себе підходящу подорож з житлом, з, з красою, з дієтами, з фізичним станом. Це та сама історія. Те, чому ви завидуєте, ви готові вже це мати. Просто у вас є програма в голові, яка забороняє вам це мати. І часто це через якесь почуття вини і через цього самозванця. І випишіть собі зараз, я вам дам завдання, випишіть в цьому завданні пункти людей або дії, історію, які ви завидуєте. Випишіть. Я завидую ось ось цьому. Я відчуваю, коли ми завидуємо, ми відчуваємо там спустошення, якесь несправедливість часто, а в нас опускаються руки і так далі. От цю історію випишіть, можливо, у когось буде багато таких людей, історій, прям цілий список. І подивіться потім на сторону, чому ви завидуєте і до чого ви вже готові. І почніть це робити вже впродовж цих двох тижнів. Це зависть, це історія, яка забирає колосальну кількість енергії. Колосальну кількість енергії вашого ресурсу, яка може бути сміло направлена на ваше краще життя, на ваше ідеальне життя, якого ви для себе хочете, малюєте, мрієте, але не дозволяєте. Через те, що через ваші причини, які ви собі в голові придумали. Випишіть, чому ви завидуєте, а наступну колоночку додайте Яку історію ви собі розказуєте? Чому ви ще так не живете? Достаньте з підсвідомості ту історію, яку ви собі самі придумали, або, можливо, вам колись хтось її сказав, і ви в неї повірили. І тепер ви змушені завидувати і у цьому такому крузі безкінечної історії, в якій ви не задоволені тим, що ви маєте. Тому що ви готові для того, для того, що от, чому ви завидуєте. Це індикатор, правда, через мінус, то, що, до чого ви вже готові. Але не забувайте про кроки, які ви не робите. Це все, що вас відділяє. Рекомендую вам ці кроки зробити вже на цьому нашому курсі. І зараз з другої сторони ще про зависть, що часто кажуть, що от як мені позавидують, то там в мене цього не буде і так далі. Це дуже сильне негативне переконання. Цього нема. Це, це просто висмоктана із пальця брехня, яку хтось колись придумав, і вона розійшлась серед людей, які прийняли нічого не робити. Зараз хтось оце відчуває, ви, ми її заберемо там далі в техніках, які я вам дам, і ви зможете від неї очиститись. Але це колосальна ілюзія, в яку не рекомендую вам вірити от уже від сьогодні, тому що якщо ви в неї вірите, ви знайдете в своєму житті підтвердження, що от воно спрацювало, от мені хтось позавидував, і воно спрацювало. Тому що якщо у вас є це переконання, воно буде працювати у вас. А в іншої людини, в якого його, якого його нема, воно не буде працювати, бо рівно так воно працює. Чим ми наповнені, так ми і проживаємо наше життя. Тому це, цей бур'ян треба забрати із своєї підсвідомості і так от зараз просто його викиньте, знайдіть, де воно є, де воно, де середовище цієї історії у вашому тілі, достаньте і просто її розвійте в просторі, тому що це суцільна брехня. А тепер про іншу сторону зависті, захоплення – це позитивна сторона зависті, зворотня сторона, та як світло і темрява, а є зависть і захоплення. Це ті люди, які, якими надихаються. А, і у вас є люди також, а, якими ви захоплюєтесь. А це Еволюція зависті на інший рівень вже через пізнання, через любов. І захоплення – це той процес, коли ви дивитесь на людину чи там на її історію, клас, я теж так хочу, в мене також так може вийти. І це круто, класно, це супер індикатор на паростки, екологічні паростки того, що ви можете це зробити. І тут уже цієї перешкоди зависті немає, тут уже немає цього, цієї історії, яку ви собі придумали. Тут просто підказки, що це просто ваше уже зараз, і ви вже м, доросли повністю до цього, і немає вже прокладки цієї між тим, що м, я щось собі придумаю, чому в мене зараз цього немає. Чим більше у вас завість оця виросте в захоплення, тим більше це означає те, що ви готові до оцього вашого кращого життя по тих критеріях, де ви захоплені. І а, це ваш ріст, це такий екологічний ріст. І зараз а, ще одну таку саму таблицю зробіть на захоплення, де і чому ви захоплюєте. Нас захоплює природа, так? Якщо вона вас захоплює і у вас замирає подих, будьте більше на природі, тому що це колосальний ресурс. І дійте потім для того, щоб більше бути захопленим. А де ви відчуваєте цю зависть, зрозуміли, чому ви відчуваєте, що ви собі забороняєте, ви собі забороняєте рівно то, що ви написали. І постарайтесь зробити так, щоб дозволити собі це проявитись і відчути захоплення з іншої сторони. От в мене це вийшло, і моя зависть виросла у захоплення. А люди, які по вас будуть відчувати зависть, це означає, що у вас є то, ви справилися з тим, що вони ще не справилися. І ви їх тригерите цим. От і все. Ми зеркала один одного. І ми можемо вчити один одного, а можемо мучитись і прив'язуватись, і бути в такій упряжці, і залежати від думки інших. Вибирати вам, як ви хочете.